Друзі, знайомимо вас з нашою новинкою, і це ковролін у плитці. Надзносостійкий матеріал, який розрахований на місця з великою прохідністю. Верхній шар – це дуже щільний поліпропіленовий ворс. А ще ця плитка дуже важка та жорстка, тому може вкладатися двома способами. Перший спосіб – це за рахунок своєї ваги, особливо коли покриття повинно бути мобільним. А другий спосіб – це за рахунок невеликої кількості клею, нанесеного на задню частину ковроліну. Для цього ковроліну нам підійде два варіанти клею. І перший – це акриловий клей, який наноситься по периметру за два сантиметри від краю. Ковролін у плитці вже встановлено. До речі, у нас це зайняло не більше години. І подивіться, як затишно вийшло. До речі, такий ковролін можна пилососити на найвисокій потужності, а також його можна чистити звичайними мийними засобами. До речі, дуже важливо дочекатися повного висихання клею, на який ми монтували наш ковролін.